Перш ніж використовувати розумні рішення I F T T, необхідно зареєструватися в системі I F T T. Для цього завантажте сайт I F T крапка ком і виберіть, чи хочете ви увійти в систему за допомогою наявного облікового запису або зареєструвати новий. Якщо ви хочете зареєструватися, ви можете скористатися аккаунтами Apple, Google або Facebook, або зареєструватися за допомогою електронної пошти. Після реєстрації ви побачите порожній обліковий запис в системі I F T T. І перше, що потрібно зробити, під'єднати сервіс AL-KO Smart Garden у системі I F T T. Для цього введіть у пошуку назву AL-KO, перейдіть на вкладку Services, сервіси, і перше посилання, яке ви побачите, буде AL-KO Smart Garden. Тепер вам потрібно під'єднати ваш обліковий запис AL-KO до системи I F T T. Для цього натисніть Connect, підключити, і ви будете перенаправлені на центральну форму входу в систему розумного садівництва AL-KO. Просто увійдіть у систему за допомогою свого логіна, який ви використовуєте для додатка InTouch, інтернет-магазину AL-KO або інших сервісів, і під'єднайтеся до системи I F T T. Тепер ви можете активувати будь-який готовий аплет AL-KO у системі I F T T. Аплет – це розумний сценарій, який активується всього у декілька кліків. Наприклад, ви можете активувати сценарій Send Robolinho Home, відправити Robolinho додому, коли на вулиці стемніє. Для цього натисніть Connect, підключитися на відповідному аплеті. Тепер вам потрібно лише додати кілька конфігураційних параметрів. Насамперед, вкажіть адресу, за якою аплет буде шукати час заходу сонця. Потім виберіть пристрій зі списку пристроїв AL-KO та натисніть кнопку Save – Зберегти. Тепер, коли на вулиці стемніє, Robolinho самостійно повернеться на базову станцію. Якщо готових аплетів AL-KO вам недостатньо, ви можете створити індивідуальний сценарій. Для цього натисніть на кнопку Explore – Дослідити, потім натисніть Create Your Own – Створити власний. Тепер ви можете вибрати будь-який тригер для свого сценарію з великого списку сервісів, сумісних з I F T T. Для прикладу, виберемо розумного асистента Google Assistant. Якщо ви не під'єднані до асистента Google Assistant, потрібно буде це зробити за допомогою облікового запису Google. Тепер виберіть тригер Say a simple phrase – Скажіть просту фразу, а потім вкажіть фразу, яка буде запускати цей сценарій за допомогою Google Assistant. Після натискання на кнопку Create Trigger – Створити тригер, можна буде вибрати дію, яка буде запущена після цього. Для цього потрібно вибрати сервіс AL-KO Smart Garden. Потім сценарій Send Robolinho Home – відправити Robolinho додому, та натиснути кнопку Create Action – Створити дію.
І ваш аплет буде створено. Новий аплет можна налаштувати і в зворотньому напрямку, коли тригером буде пристрій AL-KO. Для цього виберіть сервіс AL-KO Smart Garden і будь-який тригер. Наприклад, це може бути тригер Robolinho has lost Wi-Fi connection. Robolinho втратив з'єднання з Wi-Fi. Виберіть пристрій Robi. Натисніть Create Trigger, створити тригер, а тепер виберіть будь-яку службу, яку ви хочете запустити. Наприклад, це може бути сервіс електронної пошти email. У відповідь сервіс надішле електронного листа, коли Robolinho втратить з'єднання з Wi-Fi. Натисніть Create Action, створити дію та Фініш. Готово. Ось і все.